Сьогодні на огляді в мене Маріна. Не просто Маріна, а друга Маріна. Не знаю, де була перша. Першої я чомусь не бачив. Потрапила до мене на огляд друга Маріна. Лежить вона вже, ця Маріна, у мене 2 місяці. Китайці прислали мені їх давно, і настала черга показати світові, що ж це таке. Плівочку я ще не знімав. Так, можемо подивитися, що частота екрану 90 Гц, розширення в нас що 720 на 1612, діагональ 6,56, фронтальна камера 8 мегапікселів, основна 16, батареєчка 11 тисяч мА. І в нас вбудована пам'ять 256 ГБ, оперативної 16, здається, 24, ну насправді 16. Підписник, дивися, який крутезний телефон, захищений телефон і бюджетка. Він недорого коштує, взагалі коштує копійки, зважаючи на те, як він круто виглядає. От що мені подобається одразу, те, що тут не двохсторонній Type-C, можна заряджати від будь-якої зарядки, сувати той кабель. Так, зарядочка в нас не супер швидка на 18 Вт. Також є ось така фішка на руку, коротше. Не шкіра, правда. Ну, я думаю, підписник за такі гроші однозначно може бути. Ця фішка, щоб діставати, коротше, ти сам знаєш що. І давай тобі я покажу. Хопа! Як виглядає захищений телефон від Oscal. Я просто в шоці, наскільки круто працює цей бюджетний телефон, який коштує трішечки більше, ніж 100 баксів. Дивіться, як гарно працює сканер відбитка пальця. По фейсу також розблоковує. Так, давай глянемо по налаштуваннях, покажу тобі про телефон. Так, що в нас? Своя оболонка. Докос 4,1, місце для зберігання у нас 256 ГБ, процесор не самий крутий, Unisoc T615, ставиться, звісно, що в бюджетках, а це бюджетний телефон. Оперативна пам'ять 8 плюс 3. На коробці написали, що там 24 взагалі, 16 плюс 8, но насправді, коротше, ось так. Камера, що там 16 та 8, роздільна здатність, ємність акумулятора хоча б чесна написали, но це не головне. Саме головне, я як блогер скажу тобі, що камера тут коштує на всі 10 тисяч гривень. Ви подивіться, яка крута камера, я просто в шоці. Ось я зараз зроблю фоточку і одразу покажу, яка гарна якість фотографії. Це ж я вам показую через монітор, а вживу, коли ти дивишся, ти просто охреніваєш, що телефон за 100 баксів, а в нього така деталізація. Дивіться, яка деталізація. Та в мене телефон за 50 тисяч не робить такі круті фотки. Реально фотки виходять дуже круті. А стосовно відео, відео зараз запишемо, відео також круто пише він. Процесор трішечки тупенький. Да, я звик, що в мене телефони всі флагмани, все, він не настільки швидкий. Але камера тут крутезна. Подивіться, наскільки правильно передає колір. Не підкручує нічого. Дивіться, так, так. Стабілізації, звісно, що немає.
Бо це бюджетка. Дивимося, слухаємо.
Але камера тут крутезна. Подивіться, наскільки правильно передає колір. Не підкручує нічого. Дивіться, так, так.
Коротше, якщо ти хочеш бюджетний телефон з крутою камерою та ще й захищений, однозначно це буде Маріна. У мене тут світла, правда, багато. Якщо дивитися одразу сюди, ну картинка настільки чітка, я просто в шоці. Камера дійсно класна, але є одне но. Ось ця фішка — це просто фейк. Я думав, що це якась ширококутна камера чи що. Бачиш, я пальчиком закрив і ніфіга не відбувається. Навіть якщо перейти в режим фото, навіть якщо взяти там 1х, ніфіга не відбувається, 4х також ніфіга, це на ліхтарик. Тому, коротше, одну камеру тобі зробили просто для понтів і все.
Знімаю на Маріну, якщо ось так сидіти і не смикатися, то він, в принципі, чудово знімає. Якщо вже починаєш там йти, рухатися, ну, видно, що картиночка починає плисти, тому що не вистачає оптичної стабілізації. А якщо дати йому стабілізацію, то це тоді був би пушка, а не апарат. Але дивіться, наскільки гарна картиночка виходить. Якщо ось тако спинитися на секундочку, то картиночка виходить гарна. Не знаю, як він пише звук, тому що я купав телефон і після купання <laughs> почав знімати цей відос, тому що забув показати, як працює телефон, як працює камера. Ну, підписник, я думаю, що ти оціниш.
Телефон на ці гроші дуже крутий, але звук вас трішечки розчарує. Тут звичайний один динамік, і він не стерео, він моно.
Або небо загадуй бажання, я йду до тебе, я йду.
Слухати можна, милуватися музикою можна, можна дивитися ютубчик, але такого соковитого стерео, та як я люблю, та як я тестую в телефонах, та як я маю телефони зі стереозвуком, тут такого немає, підписник, і це трішечки сумно. Ніби хоче він грати з басами, але їх немає. Їдемо далі, крутимо педалі. Ще одне розчарування підписника. Далі підуть одні плюси. Так, максимальні налаштування можна поставити 720p, тобто він не підтримує навіть Full HD, і це дуже сумно. Але якість можна подивитися. Навіть доволі непоганий звук получається. Давайте я скину звук. Кольори не мають яскравості і насичення кольору. Навіть якщо ми ось так подивимося, то насправді, ну, все не так погано, тому що телефон бюджетний. Радує тільки ціна. А тепер давайте з плюсів, тому що я їх тут більше бачу, ніж мінусів. По-перше, тут є NFC. Можна розраховуватися на будь-яких, коротше, магазинах і так далі. Підписник, ти це все знаєш, ти прошарений. Далі, якщо перейти в самі налаштування, тут є дуже багато крутих функцій. Наприклад, режим рукавичок. Адже навіщо тоді цей захищений телефон? Дивіться, спеціально вдягнув рукавицю. Бачите, так працює, так працює, так ніфіга не працює. Тепер заходимо сюди.
Вибираємо допоміжні функції. Показую ще раз, що ніфіга не працює. Тепер вмикаю. І тепер що? І тепер все працює, бляха. І тепер можеш собі користуватися рукавицями. Я просто в шоці. Оце то фішка. А ти кажеш, чому в моєму телефоні за штуку баксів нема цієї крутої функції? Запис дзвінка. Бляха, це ж настільки крута функція, коли ти можеш записати дзвінок, записати розмову і потім прослухати. І навіть ніхто не буде знати, що ти пишеш. А це дуже класна функція. В бюджетному телефоні на тобі вліпили, а в телефоні за 50 тисяч хер собачий. А зараз Маріна буде приймати водні процедури. Я спеціально набрав воду гарячу. Не теплу і не холодну, а гарячу. Що нам Маріна скаже? Водичка тепленька. Так, як працює? Тільки я не врахував, що сканер відбитка пальця в мене з іншої сторони. Так, дивіться, є в нас очищення динаміка. Ось така функція є очищення динаміка. Одразу можна після водички. Після водички можна почистити. Зараз включимо якусь музичку на Ютубі і подивимося, як він працює. Витримує занурення до 1,5 метра. Дивіться, як рубає під водою. Вібрація аж йде. Дивіться, які бульки йдуть з динаміка. Видно вам? Оце то лупашить. Сенсор адекватно працює навіть тоді, коли руки мокрі, все можна гортати туди-сюди. А ось якщо взяти і налити води, ось так, то що? Ні, все, бачите, він починає жити своїм життям. І якщо вода стоїть суто на ось цих кнопочках, то вже ти нікуди не вийдеш. А якщо так струсити, то в принципі, да. Коротше, якщо буде повністю в воді, то працювати не буде. Якщо просто дощ або мокрі руки, працює без жодних питань. Збоку знаходиться функціональна кнопочка, яка називається «Розумний ключ». Натисніть, жодної операції. Так, почати запис звуку, включити ліхтарик. Дуже круто, що можна включити ліхтарик, просто натиснувши. Дуже зручно. Так, знімок екрану, увімкнути підводну камеру. Йоп його нині. То ми знімали без підводної камери. Далі рація і SOS. Так, давайте, у нас буде підводна камера. Увімкнути підводну камеру, натиснути раз, двічі ліхтарик. Якщо натиснути і утримувати, це буде рація. Пробуємо. Підводна камера. Хопа, ніфіга собі підводна камера. А якщо, а як вийти з неї? А як вийти? А як вийти? Фіг його знає, да? А от хер його знає, як тепер вийти, якщо кнопки ніякі не реагують. Ха-ха, як вийти?
А, ну коротше, будете знати. Натиснути двічі ліхтарик. Прикольно, прикольна штука. Двічі натиснув, вимкнув, двічі натиснув, вімкнув. А якщо затиснути, буде працювати рація? Що там пише? Додаток не встановлено. Коротше, не буде працювати, бо додаток не встановлено. Що я тобі скажу, мій любий шанувальник, мій підписник? Я просто здивований, що я тут понаклацав купу фігні. Телефон просто пушка! Не супер швидкий процесор, да, це відчувається, коли ти щось там швидко робиш, коли гортаєш туди-сюди. Ну телефон створений для чого? Щоб ти дивився відосики Петровича, правда, не в супер крутій якості, в якості HD, щоб ти переглядав собі там TikTok, Facebook, туди-сюди, грав якісь легесенькі ігри і все. І в основному його фішка в тому, що він захищений, тобто під водою впав туди-сюди, в рукавицях працюєш собі, можна використовувати всі функції, класні камери, батареючка фіг знає скільки, коли її розрядиш, я думаю, що на 2 дні буде тобі вистачати батареї, а може навіть більше, тому що процесор тут слабенький і він її не буде висаджувати. Тобто орієнтовно ця цеглина буде в тебе тримати 3 дні. Класна бюджетка, я просто здивований, тому що зазвичай щось присилають на огляд, а потім виявляється, що це якесь просто дно. А цей телефон, ну просто пушка. Я здивований, так що підписник однозначно вартує до уваги брати цей апарат ще й за такі гроші. Я тобі розказав, показав, телефон вже продано, можеш не питатися. Всім дякую, до побачення і чекайте нових відосиків.